У Харкові ніч минула тихо. Протягом минулої доби російські окупанти завдавали артилерійських ударів по прикордонних районах області.
Ворог продовжив тероризувати обстрілами мирне населення міст і сіл, розташованих поруч з лінією зіткнення та кордоном з Російською Федерацією, Чугуївського, Куп'янського та Харківського районів. У селі Вовчанські хутори Чугуївського району внаслідок обстрілів пошкоджено кілька приватних домоволодінь. У селі Болдирівка Куп'янського району через обстріли горіли склади з зерном.
На гасіння однієї пожежі, спричиненої обстрілом, виїжджали рятувальники.
О 20:15 снаряд влучив у сільськогосподарський об'єкт на території Куп'янського району, де горіла пшениця та насіння соняшника на загальній площі 150 квадратних метрів. Рятувальники о 21-й локалізували вогонь та о 21:40 повністю ліквідували його.
За інформацією медиків, є цієї доби поранені серед мирного населення.
В Куп'янському районі поранення отримали дві жінки 66 та 62 років та чоловік 50 років.
Мінна небезпека в області все ще дуже висока, застерігають у штабі оборони.
Піротехніки ДСНС продовжують розмінування території. За добу знешкодили 141 вибухонебезпечний предмет. Втім, вчора біля залізничної станції Цупівка на міні підірвалися три працівники залізниці. Вони госпіталізовані з пораненнями. Крім того, в районі села Безруки близько 15-ї на міні підірвалося авто «Харківобленерго». Поранення зазнав 41-річний електромонтер. Його стан середній.
На лінії зіткнення наші військові продовжують вести бої з російськими окупантами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия. Влада закликає українців поки що не повертатись на деокуповані території. Спочатку потрібно провести розмінування всіх районів. Харківщина – одна з найбільш замінованих окупантами. Підступні російські війська перед відступом провели масштабні мінування і, можливо, залишили навіть фугаси. Випадки підриву на мінах стаються майже щодня. Лише за останні пару діб зафіксовано низку трагічних поранень, розповідають у штабі оборони.
В Дергачах на невідомому вибуховому пристрої підірвався та був госпіталізований 45-річний чоловік. У Волоховому Ярі зазнав поранення через підрив на міні 54-річний чоловік. В Цупівці підірвалися троє чоловіків, які косили траву біля залізничної станції. Біля села Безруки на міні підірвалося авто «Харківобленерго». Поранення зазнав 41-річний електромонтер. Вкотре звертаємося до жителів Харківщини. Будьте обережними, уникайте узбіч та лісосмуг.
Але навіть попри застереження, люди хочуть якнайскоріше опинитись вдома. Тож Державна служба з надзвичайних ситуацій дала поради тим, хто все ж таки вирішив повернутись додому після деокупації.
Насамперед, говорять рятувальники, потрібно дочекатися дозволу від відповідних органів, адже росіяни можуть мінувати житлові будинки, цивільні автомобілі та навіть тіла загиблих.
Якщо ви вже вирішили повертатися до власної оселі, то вам необхідно звернутися до місцевих органів влади, щоб отримати інформацію про обстеження вашого будинку та території навколо на наявність вибухонебезпечних предметів. У разі відсутності такої інформації самостійно подати заявку на обстеження домівки спеціалістами ДСНС за номером 101 або у мобільному застосунку «Розмінування України».
У додатку розмінування України також можна повідомити саперів про ймовірну загрозу у своїй оселі та в режимі онлайн слідкувати за обробленням заявки. Тож краще ще трішки почекати, щоб повернення у рідний дім стало радістю, а не ще однією трагедією. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.
Кількість знищених в Україні рашистів вже перевищила 82 тисячі. У Мінцифрі зауважили, що до таких успіхів ЗСУ мають відношення і цивільні. Бо наші військовослужбовці знищують окупантів, в тому числі завдяки повідомленням до чат-боту «Є ворог».
Наша команда налаштувала співпрацю між українцями та ЗСУ. Ми 24/7 оперативно приймаємо кожну вашу заявку про пересування окупантів та ворожої техніки і оперативно передаємо її армії. Це допомагає нашим бійцям швидко відстежувати загарбників та наносити по їхнім позиціям максимально ефективний удар.
Щоб скористатися чат-ботом, потрібно знайти його у Телеграм, авторизуватися та підтвердити особу у застосунку «Дія». Після цього можна обрати область, поділитися геолокацією та необхідною інформацією про ворога.
ЗСУ будуть вдячні за будь-яку інформацію про ворожі бензовози, скупчення та переміщення колон техніки, транспортування техніки залізницею, склади з боєприпасами, радіолокаційні станції, позиції артилерії, польові аеродроми для гвинтокрилів, розташування керівного складу ворожих військ, дислокацію або місця проживання окупантів із геопозицією.
Також у Мінцифрі наполегливо радять не забувати видаляти кадри з телефонів та листування з чат-ботом. Крім того, через портал «Є ворог» можна повідомляти про колаборантів. Цю інформацію передадуть до СБУ. Зрадників радять знімати прихованою камерою без звуку та з безпечного місця, аби не наражати власне життя на небезпеку. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов, Харьковские известия.
Цій п'ятиповерхівці в індустріальному районі не пощастило двічі. Після першого прильоту жителі гуртожитку наче видихнули і вважали, що двічі в одне місце не прилетить. Прилетіло.
Упала бомба. Сначала она упала с той стороны, над этим, над подъездом, а через 10 дней с этой стороны. Два раза попала по крыше, разрушила пятый и четвертый этаж. Когда оно бахнуло, звук был, фух, очень сильный. Я вот тут стояла, к двери подошла, так казалось, и крыша, и пол весь поднялся. Знаете, такое было движение, что все подпрыгнуло. Дверь у меня открывалась хорошо, все, теперь вот скрипит, скрипит. Видно, перекосило немного. Вот ночью бахнуло три раза, все, проснулись и больше не спали. Трусит, колотит, мы уже боимся, потому что мы уже побыли в этом. Тут у нас завод бомбило, Восторг разбомбило, оно все очень слышно. Понимаете, как когда бомбят. Никуда не поеду. Я люблю свое ХТЗ. <laughs> Буду тут сидеть. Убьет так убьет, переживет так переживет. Бог даст. Как начинает выть сирена, уже в напряжении, очень страшно. Я шла с АТБ, на завод тоже упала. Тут когда горел, страшно, я думала, сзади меня бомба разорвалась. Стала и приросла, ни туда, ни сюда. Потом дошла до столба, ну что, обнялась столбом, стою, боюсь идти. Ноги, оно после инсульта и так ноги немевшие, еле хожу. А тут еще страх такой сковал, стал и стою возле столба, идти, не идти. Ну, вот такое. Страшно.
В данном общежитии индустриального района было два попадания в кровлю, в результате чего было разрушено два перекрытия чердачных и одно было разрушено перекрытие межэтажное. Мы на этом доме уже восстановили кирпичные головки, восстановили выход на кровлю. Сейчас мы занимаемся тем, что демонтируем старое перекрытие, убираем мусор, подготавливаем все для монтажа металлоконструкции и заливки бетоном, чтобы восстановить полностью перекрытие. Разрушения значительные, мы стараемся всеми силами сделать, чтобы все пошло намного быстрее, чтобы не доставлять жильцам дискомфорт. Как бы делаем все возможное.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
У Харкові розширюють транспортну мапу. Так, у місті додали кілька нових автобусних маршрутів, що курсуватимуть у різних районах. У департаменті інфраструктури розповіли, які саме маршрути з'явилися для містян. Номер 21 – автостанція «Індустріальна», проспект Героїв Харкова, кільцева дорога, селище Затишшя.
Номер 123 станція метро проспект Гагаріна, вулиця Вернадського, проспект Гагаріна, вулиця Сидоренківська, вулиця Валдайська, вулиця Достоєвського, в'їзд Достоєвського, Основ'янське озеро. Номер 38, станція метро Академіка Барабашова, проспект Ювілейний, Салтівське шосе, вулиця 7-ї гвардійської армії, вулиця Грищенка, селище Кулиничі. У департаменті також розповіли, що інші маршрути посилюють кількістю та місткістю автобусів. Так введено великі автобуси та збільшено випуск на маршрутах номер 206, автостанція Героїв праці, вулиця Наталії Ужвій, та номер 212, автостанція Героїв праці, вулиця Світла.
В Україні стартувало голосування за найкраще і найвпізнаваніше місто 2022 року. І хоча в країні війна і населені пункти покалічені окупантами, любов до рідної домівки стала ще сильнішою. Звісно ж, для харків'ян найпривабливіше місто – це Харків. Наразі, станом на 15 листопада, воно посідає друге місце в рейтингу після Сєвєродонецька. Але проект «Місто України. Національний вибір» триватиме до 30 грудня цього року. Тож у харків'ян є час піднести своє місто на першу стрічку та зробити переможцем.
Кращі міста обираються шляхом народного голосування на сайті проєкту «Місто України. Національний відбір». У конкурсі беруть участь найбільші за населенням міста України. Проголосувати можна щодня у зручний час, зайшовши на сайт mistoua.com.ua. Натисніть кнопку «Проголосувати» навпроти міста чи на персональній сторінці міст. Звертаємо увагу, для голосування не потрібна реєстрація на сайті. Дані голосувань оновлюються в реальному часі. Підсумки будуть підбиті 30 грудня 2022 року.
Харків гідний стати національним символом. Він має унікальну історію, цікаву культурну спадщину, неповторну архітектуру і героїчних мужніх мешканців. Давайте підтримаємо наше рідне місто. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.
Студенти, які навчаються на контракті, мають можливість перевестись на бюджет. Уряд ухвалив відповідну постанову. Тож право на безоплатну вищу освіту мають студенти з Харківської, Дніпропетровської, Луганської, Запорізької, Херсонської, Миколаївської, Сумської, Чернігівської областей. Загалом у списку зараз 326 громад. Також перевестися з контракту на бюджет можуть наступні категорії.
Хто ще має право перевестися з контрактної форми навчання на бюджетну? Діти загиблих захисників України, учасники бойових дій та їхні діти, особи, що отримали інвалідність внаслідок війни та їхні діти.
Однак це правило не розповсюджується на студентів, які були зараховані на контракт до 2021 року включно. Також вони мають здобувати такий ступінь освіти вперше. За даними Міністерства освіти та науки, перевестися на бюджет можуть близько 90 тисяч студентів. 46 тисяч вже офіційно підтверджені. Тож у Мінреінтеграції розповіли, які документи потрібні для переведення на бюджет.
Перше. Витяг з реєстру територіальної громади. Він має підтверджувати відомості про місце проживання, перебування особи станом на 24 лютого 2022 року або містити інформацію про задеклароване, зареєстроване місце проживання, перебування чи про зняття з нього на підставі відомостей ДМС. Друге. Документ про освіту, здобуту в закладі, який розташований на території відповідних територіальних громад. Він може стати у нагоді, якщо інформації у згаданому реєстрі немає, або місце проживання знято з реєстрації до 24 лютого 2022 року.
Ці документи потрібно надати керівнику закладу освіти. Він повинен внести інформацію до єдиної державної електронної бази. Після цього студентів-контрактників переводитимуть на вільні бюджетні місця. Якщо вони будуть відсутні, держзамовлення збільшать. Але цим займатимуться відповідні міністерства. Керівникам вишів заборонено самостійно переводити на бюджет ці категорії студентів. Яна Щетиніна та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Вони творять, підносять настрій і надихають. Культурна еліта Харкова, незважаючи на випробування війною тут, щоб з честю служити і на своїй лінії фронту. Кожен на своєму місці робив і робить, кажуть, все можливе, що в їхніх силах, аби нести світло в ці дуже непрості часи.
В умовах російської агресії, в цих складних умовах, які зараз переживає наша держава, нам, працівникам культурного фронту, як, мабуть, нікому іншому, треба все ж таки підтримувати моральний дух харків'ян, надихати, спонукати на щось краще. І для того ми, як представники культурного фронту, виконуємо свою місію з радістю, несучи добро, віру в перемогу, віру в те, що все в нас буде добре, і віру в те, що в нас країна розцвіте.
З початку війни я багато грала у підвалах. Я підтримувала наших воїнів, я підтримувала і президента, і колись президент, ну, він там в якомусь інтерв'ю він сказав, що скрипалька грає у підвалах. Ну, щось він відмітив мене. Мені було, ну, по-перше, приємно, а по-друге, це неймовірно піднімає і свій дух, і дух моїх дітей, які також зі мною були в підвалі. Бо це жахіття, ну, завдяки музиці ми пережили. І я своїм синам казала, я діти, рано чи пізно війна закінчиться. Але музика, ну, як це чи казали великі класики, музика вічна. І саме вона Ой, я кажу, у мене мурашки, вибачте. І саме вона, ну, підтримує усіх. Бо в найскладну хвилину всі обіймаються і співають.
9 листопада працівники культури та майстри національного мистецтва святкували своє професійне свято. Мер міста подякував харківській спільноті діячів культури за незмінну позицію і щоденну працю задля перемоги.
Ми всі чекаємо перемогу, всі чекаємо перемогу. Всі сподіваємося, що вона буде як можна швидше. Я ще не думав там за площадь Свободи, як ми будемо святкувати, тому що ми, ну, наш маленький там колектив, який остався тут в Харкові з перших днів війни, ми наближуємо перемогу як можемо, даємо концерти, більше 20 концертів в метро. З марта місяця, як от почалась війна, там з лютого, а ми в марті вже почали давати концерти. Після того, як метро відкрилося, ми стали давати концерти біженцям там, в домах відпочинку, і війна, воїнам ЗСУ, теробороні, ну це як коли запрошували.
Вчора, коли я готувалася до свята, і мене, не повірите, підвозили хлопці, які позавчора вони передали нашому меру залізобетонному, таке як і Харків, шеврон, це були артилерія, вони звільняли Херсон, а вони харків'яни, і вони з 24 лютого не були вдома. І коли я їду з ними в одній машині, я почала ревіти, плакати, і я хочу ще сказати неймовірну подяку, вклонитися низько культурному фронту Харкова. Ні для кого не секрет, що Харків – це кузня мистецтва. І до війни Харків був найкращим містом на планеті. Сьогодні Харків всім довів і показав, як треба боротися за своє місто, за свою батьківщину.
Попереду багато випробувань, наголосив міський голова Ігор Терехов. Але Харкову вони під силу, оскільки це місто-герой, місто незламних людей, які живуть Харковом.
Именно благодаря вам город Харьков был, есть и, я уверен, будет культурным, интеллигентным городом.
Тяжелые времена, которые мы сегодня переживаем, мы переживаем все вместе. Но именно в эти тяжелые времена людям так необходима культура, людям так необходимо хоть на час отойти от этого жахіття. И именно благодаря вам они имеют эту возможность. Я уверен, что мы победим, потому что с такими людьми нельзя не победить. Такая страна не может не победить, в этом я абсолютно уверен. И вы, как люди культуры, как формировали, так и будете формировать культурный фонд города Харькова и культурный фонд нашей нации. Я щиро вітаю вас усіх, дякую вам за працю, дуже нелегку, но таку необхідну для кожного харків'янина. Хай вам щастить, міцного вам здоров'я і усім нам перемоги!
Леся Копелюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харьковские известия.